Відкрий Євангеліє. Йоанна 14:21. Встань на ноги, Господь буде говорити з тобою. Взагалі-то є хороші служіння, де коли читається Слово Боже, люди встають. Ні, я не для того, щоб ви зараз встали. Але я думаю, багатьом людям треба встати. Тим, хто не пізнали Його, хто не озулись в Євангелії, хто не прийняли ще істини, хто жартома відноситься до того, що звершив Ісус Христос на хресті. Вони не дивляться на Христа розп'ятого. Вони не дивляться на ці рани, вони не дивляться в Його очі, які прощають. Вони не чують, що Він говорить на хресті і молиться за кожного. Прости, бо не знають, що творять. А ми ще не знаємо 21 століття. І ми все ще не знаємо, що ми творимо. Скільки, подивіться, храмів золотоверхих, скільки хрестів понаставляли, скільки в церквах цих, в цих храмах настругали цих хрестів, скільки Біблій випущено, скільки перекладів вже є. Бери не хочу. Я вам казав, в храмі Стефана в Австрії, в самому центрі міста, столиці, немає Біблії в продажу. Я вже не кажу, що часто люди стараються просто подарувати це слово. Цей хліб з небес. Люди часто беруть, а потім кладуть на полицю. Це свята книга, її рухати не можна. Отак вони живуть. А я хочу, щоб ви почули зараз Ісуса Христа. Тому, хто потребує, встань на ноги свої, і я буду говорити з тобою. Якщо ти там, Господь хоче говорити з тобою. Якщо в тебе є потреба, яку ти не можеш вирішити, встань, і я буду говорити з тобою.